Таша, є ще там питання?
Так, коли щось змінюється в нас, то зміни відбуваються із родичами і близькими.
Так, 100%. Це вже перевірено сотнями, <laughs> сотнями практик. Тому що я відслідковую свою рідню, ну, а вони в мене звичайні, ніяких великих психологів або ще якихось здібностей у них немає. Вони звичайні люди. Але ті зміни, які у них відбуваються, навіть фізично, навіть коли ти не працював, наприклад, з мамою і з її хворобою з якоюсь, або з якимось відчуттям таким, але працював у себе і дивився, дивився, о, у мами є таке, у сестри таке є, о, і у мене таке проявляється. Ага, цікаво. Раз, відпрацював у себе. А потім проходить час, і якось мама щось жалується, і я кажу, так, підожди, а плече в тебе ж боліло? Вона, а, ні, плече не болить. А що ти зробив? Ти знаєш, в Тіктокі ото було таке там, і вона ото <laughs> щось зліпила, приклала, і все пройшло. Ось такий вам Тікток. Так що дивимось Тікток. І я розумію, що опа, у сестри, кажу, Оль, а як у тебе? Вона каже, ой, ти знаєш, не знаю, але пройшло. Якось, ну, не турбує зараз плече. А, ось так. Не треба їх тягти в світле майбутнє. Будьте самі в світлому майбутньому, а вони будуть знаходитися в вашій вібрації. І коли ви змінюєтесь, то це ж голограма, то ці зміни стосуються вашої рідні в першу чергу. Мама, тато, бабуся, дідусь, сестри, брати, діти, онуки. Воно, знаєте, як хвилею розливається по родовій системі. І це ми перевіряли неймовірну кількість разів. Ось, недавно робили матрицю в неділю маленькій дівчинці. І відслідкували, що така програма є і у мами, у дядька, у тата є. У неї пропрацювали, а потім, а там є? Нема.
Розумієте? Це квантова техніка. Яка там у нас третє дослідження, яке було у відеороликах, якщо не дивились, подивіться, там, на мою думку, дуже цікаво. Коли на рівні ДНК йдуть зміни, то змінюється у всіх носіїв цього ДНК. Ми не працюємо з ними без їх дозволу, але їх душа ніби сама робить вибір тих змін, які приходять.